Житель села Роговичі Локачинської громади Вадим Ткачук розповів Суспільному. У селі немає дороги з твердим покриттям. Єдина, яка є – ґрунтова та уся в ямах.
По дорозі можна їздити тільки тоді, коли дозволяє погода, бо як йде дощ, то повністю болото і немає ніякого доїзду.
Через погану дорогу не заїжджають у Роговичі рейсові автобуси, говорить місцева жителька Людмила Нечипорук.
Дороги як дороги сільські, а які ще іначе будуть, ще й в наш час.
Галина та Вадим Ткачуки мають чотирьох дітей.
Забути, молодь повиїжджала вже з цього села і лишилось.
Завжди, розказує чоловік, є потреба ходити до центру громади, у магазин, перукарню, садок чи до лікаря. За будь-якої погоди та у будь-який час доби ідуть болотистим лугом понад кілометр.
Постійно ходимо через ці стежки. Діти, щоб, наприклад, в садик здати, треба постійно сюди їх возити. Періодично я і прокошую ті стежки раз в місяць, беру тримера і там кошу.
У травні цього року поблизу свого подвір'я цегляними відходами з приватного виробництва засипала дорогу Олена Новосад.
Своїми руками висипана, та допоміг висипати Попко Сергій. От. Але власноруч ми наймали хлопців, платили дньовку і цю дорогу от зробили, як ніби можна проїхати. Ніби поки. Коли тут було, то це просто ужас, це по коліна.
Олена Новосад каже, дорога від Рогович до Локач, де розташована уся інфраструктура та місцеві доїздять до робочих місць, це п'ять з половиною кілометрів. Чотири з них – ґрунтовка. До місцевої влади звертались неодноразово, каже жінка.
Я думала, що буде оце О Т Г, об'єднання, щось таке, звернуть увагу, але я вже скільки стукаю, стукаю, і
У Роговичах сімдесят три жителі. Ремонтувати дорогу у селі з такою кількістю населення цього року не планують, розказав у коментарі Суспільному заступник Локачинського селищного голови Тарас Хом'як.
Ну і так сталося, що чотири і один кілометра цієї ґрунтової дороги, так званої, вона проходить через село Роговичі. Сказати так, що це єдина дорога, яка сполучає з цивілізацією це село, це не є зовсім правильним. Там є альтернативний маршрут, по якому їздить шкільний автобус з Заячиці, Твариничі, Козлів. І там білощебеневе покриття, яке час від часу грейдерується.
Два тижні тому на в'їзді у село з боку села Марковичі, де були найглибші ями, підрядна організація, яка ремонтує дорогу у сусідній Затурцівській громаді, загатила залишками зрізаного асфальту сто десять метрів шляху, сказав Тарас Хом'як. Загальна протяжність усіх автомобільних доріг з різним покриттям у Локачинській громаді двісті п'ятдесят кілометрів, сказав заступник селищного голови Тарас Хом'як. З них чотири кілометри сто метрів дорога з ґрунтовим покриттям. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.